Доброго дня. Просили зняти відео про саморобний культиватор. Ну, не написали точніше який. Думаю, що сплошною, е, сплошного обробітку. Культиватор роблений повністю своїми руками. Яка в мене була фантазія, так зробив. Ну, в принципі, як мені підходило. Каток у діаметрі тридцять сантиметрів. тридцять, вірніше тридцять, тридцять два, по-моєму, або тридцять три. Е, труба водопроводна, газопроводна, яка вона там була, е, у діаметрі двадцять міліметрів. Двадцятка труба. Я не знаю, яка вона там у дюймах. В общем, яку знайшов, таку поставив. Е, робить свою роботу ідеально. Стойки, стойки культиватора самі прості, які знайшов. Якщо ви замітили під углом, то із-за самих стрелок. Стрелки теж на металоломі знайшов. Я як знайшов стрелку, подивився на неї, у неї товщина. Так, зараз рулетку возьму. У неї ширина метала самого. Мені хватить іще на сто п'ятдесят років. п'ять сантиметрів. Ширина стрелки, по-моєму, двадцять один. Ага, двадцять три. двадцять три сантиметри. І то всі одинакові стрелки. Не знаю, що тут розповідати. Рама з профіля. Профільна труба. Профільна труба. Ага, нема. По-моєму, якщо я не ошибався, чотири міліметри стінка. Сама стінка. п'ятдесят. Ой. п'ять на дев'ять. І шість. шість на... Блін. Получається шість на десять. шість на десять. Поперечна получається п'ять на дев'ять повздовжня для укріплення. Сама ширина культиватора два двадцять, по-моєму. Зараз переміряємо. У мене е, потерялася одна стойка. Так їх було дев'ять. Ой! Приходиться робити на сім. Одну зняв, тому що, ну, щоб було одинаково. Треба ще одну стойку докупити і поставити. Стрелки ще є. Так. Ага, ширина, ширина рами. Рама, рама, рама. Так. Ширина рами сто дев'яносто. Так.
Ширина катка. Ой. Так, акуратно, бляха-муха, можу впасти. Ширина катка два метра. Ну, значить, два метровий культиватор. Чесно кажучи, я з ним небагато працював. По-моєму, гектарів п'ять зробив і все. О, ще між стойками. Ой, между стойками, между стойками получается сорок чотири сантиметра. Именно по центрам стойок, по центрам стойок сорок чотири сантиметра. Получається ідеально. Перехватує. Ой, тисяча извинений. Прийшлося перезаписувати відео із-за того, що камера відключилася. Хоча я і дивлюся в екран і все одно не замітив, що записі не є. Так, я зупинився на замірах между, между стрелок. Между стрелок у нас получается, секунду, двадцять два сантиметра. Якщо так дивитися нормально, двадцять два сантиметра. Стрелка двадцять три сантиметра. Получається по пів сантиметра, е, по п'ять міліметрів, коротше, перезахватує. Із-за чого я так зробив, що зноситься стрелка постоянно, а тут не зноситься. Ну, типу, якщо, якщо навіть і зноситься, там сантиметр, якщо я доживу до того часу, то, то не є нічого страшного, то буде нормально. Так. Сім стрелок із-за того, що одну потеряв стойку у місті у зборі. А, да, кріплення. Кріплення, кріплення зроблено з уголка і болтиком. Ну, в, в общем, ззаді не крутить болтик. Треба збоку із-за того, що постійно... О, я тут уже позаварював. Ну, один раз настроїв і заварив. Подає болтик. Розкручується. Получається, що я із-за того, із-за того, що болтик розкрутився, профукав одну стойку. Будемо казати так. О. Болтик довгий поставив із-за того, що у полю його, е, у полю його стратив і, я ж кажу, я ним почти не робив. Е, як вони називаються? Розкосини з ем те зе, ю ем зе, з чого там знайдете. Я купував їх по двісті гривень. двісті гривень. Два штучки поставив, одної хватить по центру, одної хватить, буде добре. Вони регулюють глибину. Глибину е, обробки. Так, по глибині. Обично я робив на сантиметрів десять. У нас дуже важко його тягнути. Ну і в мене трактор двадцять чотири лошадки, Донфенг, хто не знає.
Ні, один раз е, працював і на глибину двадцять сантиметрів, ну то було тут у мене в городі. Е, і було досить нормально, досить нормально таке було. Можна було і картоплю садити. Так. Ну що, трикутник зварив на бистросйом. Бо в мене все на трикутнику. От міжрядний культиватор, совєтський ще. Плуг. По плугу, якщо когось щось інтересує, дзвоніть, пишіть. О, не дзвоніть, <laughs> пишіть коментарі, буду знімати. У нас така вже погода, що може скоро й виїду орати. Борінка мені дуже подобається. Ідеально робить роботу. Картоплекопалка притягнув. Її продавали за ціну металолома, треба її одремонтувати. І так, ну от що, що, що ще тут зняти, що ще тут зняти. Давайте ширину. Заодно і сам, сам подивлюся, яка ширина между, ой, между стойками. Та йо-моє. Так, между стойками, получається, якщо так притулити і так, тридцять, так, получається, о, так, тридцять вісім сантиметрів. Е, скажу одно, якщо буде кукурузиння в полю, буде забивати. Треба чуть-чуть ширше ставити, щоб, щоб могло то все проходити. Або е, стойки ставити в три ряда. А я у три ряда не хотів із-за того, що мені треба короткий, бо якщо дуже, е, получається, якщо дуже длинну раму робити, да, назад, якщо длинну раму робити, навіть якщо буде невелика вага, буде трактор піднімати. У мене трактор коротенький, його легко піднімає передок. Хоча вже й груз поставив дев'яносто кілограм. Так. Ну, я думаю, що все, когось ще що буде цікавити. Не знаю. Просто не знаю навіть, що тут зняти на, за культиватор. Культиватор самий простий, який може бути. Е, чисте поле, ну, нормальне поле, окультурене, е, робить ідеально. Я дуже довольний. Я ним е, робив під посів пшениці, ячменя і кукурузи. А, да, ще й тритікал. Ну, в принципі, робив під все, що сіється. Під картоплю, да, буде важкувато, бо треба глибше. На Донфенга то завеликий і велика нагрузка, тому що сама стрелка, сама стрелка, вона є не супер гостра, вона тупа, получається. Її, щоб треба, її, щоб навострити, то треба два дня сидіти і шліфувати. Метал на стрелках дуже-дуже сильний. Зато я і кажу, що я його взяв із-за того, що він мені буде служити і служити. Якщо ще покрасити, то, навірно, ще правнуки будуть пользуватися ним. А так, якщо когось інтересує самовивозом, пожалуйста, пишіть, созвонимося, якщо комусь треба такого культиватора. Я думаю, що він мені вже не, не буде нужен, тому що є і, і бурінка є, і хотів би перейти на міні-тіл.
Мінімальний обробіток ґрунту. Фіг його знає, що буде. В общем, пишіть коментарі, цікавтесь, буду знімати. Зараз у нас така погода шикарна, що сонечко світить, вітер дує. Холодновато, звісно, але градусів п'ятнадцять точно є. В общем, все. До побачення.